Всіх вітаю, друзі! Українська влада націлилась на обмеження не тільки Телеграму, про який вже досить довго говорять. Ми чуємо ці наративи про те, що треба заблокувати Telegram, що треба заблокувати TikTok, а вже і YouTube не вгодив також деяким представникам нашої влади. Я би хотів сьогодні про це говорити. Також у нас є інших багато фінансово-економічних новин, які ми також, можливо, сьогодні розберемо. Дивіться відео до кінця, я думаю, це має бути максимально цікаво абсолютно для кожного. Підтримайте відео лайком, коментарем та підпискою. Нагадаю, що ми працюємо в новому форматі. І також, друзі, звісно, хто шукає, яким чином відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, заходьте за посиланням в описі під цим відео, там є посилання на додаток TransferGO. Завантажуйте, використовуйте промокод Halandzovskyi і отримуйте найкращий курс на майбутні 3 перекази. Отже, тепер давайте я би хотів, щоб ми розібрали інтерв'ю голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольги Герасим'юк. Я її, якщо чесно, не вгадав, зараз ви її побачите. Ну що ж, давайте. Напишіть, до речі, в коментарі, хто її пам'ятає.
Що стосується YouTube і тих платформ цифрових, які найбільше сьогодні турбують, це величезні платформи, які сьогодні регулюються в Європі спеціальним законодавством, до якого ми поки що ще не прийшли, бо ми не стали членом Європейського Союзу. Ми
Перше, що хочу сказати, бачимо, що вона говорить, що найбільшою проблемою в Україні є великі платформи, соціальні мережі, тобто, в тому числі і YouTube, на якому ви, скоріш за все, зараз дивитесь це відео. Що хочу сказати, і бачимо одразу ж, запам'ятайте момент номер один, прикриваються, розказують, що є європейське законодавство, так? Але що в нас? В нас, якщо подивитись, то у нас просто, коли людина висловлює свою власну думку, за це можна отримати по голові дуже швидко. В Європі, як не крути, такого немає. Якщо ти не порушуєш законодавство, якщо ти просто говориш якісь свої думки, там немає якоїсь дискримінації і ксенофобії, то ніхто нічого поганого тобі не зробить. В нас же просто, якщо ти говориш якусь непопулярну думку, ну, можуть, я думаю, ми це всі розуміємо. І намагаються прикритися європейським законодавством і сказати, що от в Європі вже так, а в нас ще не так. Друзі, в Європі не так. В Європі можна легко висловлювати свою думку, при цьому ми бачимо також дуже багато і різного трешового контенту, який також є, існує, і ніхто нічого, якби, нікого там не цькує, і ніхто не збирається обмежувати, скажімо так, ці соціальні мережі. Слухаємо далі.
Звертаємося до цих платформ, коли ми бачимо подібні речі, але, на жаль, вони ігнорують звернення не лише України, а всіх країн, які не є членами Європейського Союзу. Саме це питання буквально минулого тижня я поставила в Страсбургу на комітеті з інформаційного простору Ради Європи, закликавши наш комітет все ж таки знайти спосіб, щоб країни-члени Європейського Союзу могли убезпечити своїх партнерів, бо ми всі разом в Раді Європи, від ігнорування потреб наших країн, особливо України під час війни. І це питання, наскільки я знаю, розглядається, тому що воно турбує вже дуже багато часу, і ми знаємо, що сьогодні весь інформаційний простір фактично перемістився туди.
Що хочу сказати. Насправді соціальні мережі є дуже і дуже великою проблемою для різних представників влади, олігархічних структур і так далі. Бо якщо ми подивимось на світ рочків так 15 тому, то вся інформація, яку черпали люди, вона йшла де? Вона йшла через телевізори, вона йшла через телевізійні канали, які ми всі знаємо, кому належали, належать і так далі. Вони ніколи не належали народу, вони ніколи не належали звичайним людям, і вони завжди захищали інтереси людей, хто цими каналами володіє, і відповідно інфоповістку якби давали в тій чи іншій країні. Зараз же ми бачимо, що ситуація трошки інша. Є мільйон думок, мільйон думок можна дослідити, можна подивитись на ситуацію з різних кутів. Хтось може бути згоден з тим, що я говорю, хтось може бути не згоден, може піти і подивитися когось іншого, так, і буде з ним згоден. І це є нормально, коли людина має доступ до різних точок зору, а не так, як в нас, знаєте, зробили телемарафон і луплять туди все по одній лінії, і його дивиться 3,5 людини. От в чому проблема. І дуже, якби бачимо, так, що це муляє. Це муляє, бо і в Ютубі, там, і в інших соціальних мережах можна побачити дуже неприємні речі. Так? Дуже неприємні речі. І замість того, щоб якось з цим боротись, якось це змінювати, змінювати ці неприємні речі, хочуть просто побороти умовний Ютуб там, чи Telegram, щоб там, не дай Бог, якесь відео про бусифікацію ще одне не опублікували. Ну, от така історія, що не боротися з причиною, а боротися з соціальною мережею. І тут зараз ми ще багато з вами цікавого почуємо.
Цифрові платформи є приватними, і вони фактично сьогодні всі.
Я вибачаюсь, а телевізійні канали були не приватними? Чи вони не належали просто якимось окремим людям? Чи вони як? На кого вони працювали? В кого вони були у власності?
Впливають на світовий порядок. Вони впливають на вибори, вони впливають, ми ж знаємо ці приклади. Саме тому ось в цьому відношенні ми починаємо працювати. На сьогодні регулятор не може регулювати YouTube, наприклад. Так, ми звертаємося, ми пишемо там в Мета, ми пишемо про Telegram, взагалі мови немає. Telegram – анонімна платформа, і ми постійно, Національна рада наполягає на тому, що ми повинні, як держава, вважати, що це є російсько базована платформа також, що це є небезпечно, попри його широке таке занурення в життя кожного громадянина. А це тактика цієї платформи, ну і не лише громадянина, всі державні інституції навіть мають ці телеграм-канали, через що дуже важко якось з цим працювати. Але це залишається небезпекою, тому ми вважаємо, що ми повинні вживати всіх засобів для того, щоб телеграм-канал не мав доступу, телеграм-платформа не мала доступу до персональних даних, якими вони оперують. Ми всі десь у когось там на олівці. І про це ми говоримо дуже активно, постійно. Вони не лише поширюють панічні настрої, на що вони, в принципі, орієнтовані, дезінформацію і образи.
Що стосується дезінформації, знаєте, так як немає жодної чіткої визначеності в законодавстві, ну немає, незрозуміло зараз на сьогоднішній день звичайній там пересічній людині, що таке дезінформація, що таке та чи інша точка зору. І саме тому у всіх адекватних країнах є різні точки зору, і можна послухати їх різні. А в нас, якщо умовно так, чиясь думка не сходиться з думкою правлячої верхівки, то це вже у нас називають дезінформацією. І маніпулюють цим поняттям. Маніпулюють поняттям там державна зрада, маніпулюють поняттям дезінформація, ухилянт і так далі. Маніпулюють просто цими поняттями, вкладають в них той сенс, який їм потрібен на сьогоднішній день. Розумієте? От і все. І якби має бути принцип, в нас в Конституції чітко прописано, що має бути принцип правової визначеності, коли є чітке розуміння і чітке формулювання того чи іншого, щоб людина точно знала, що вона має зробити, так, щоб порушити там якісь закони по дезінформації, або щоб стати дезінформатором. Бо зараз виходить, що навіть власну думку, коли людина десь висловлює в інтернеті, то можна також прикопатись, сказати, <clears throat> це дезінформація, хоча людина просто висловила свою думку.
І дуже-дуже багато маніпуляцій просто робиться навколо цього. Слухаємо далі.
Ворожнечі. Вони сьогодні, ми знаємо дуже багато випадків, коли через телеграм-канали створюються агентські такі мережі, гинуть люди, яких посилають на злочини, діти,
Стоп, а в WhatsApp цього не зможуть зробити? Чи в Viber, наприклад, чи в фейсбучному месенджері? В чому проблема? Тут же ж проблема не в платформі, тут проблема в тому, як її використовують. Розумієте? Це так само говорять про те, що не гроші псують людину, а людина просто, коли отримує гроші, то вона показує своє справжнє я. Тут приблизно те ж саме. Гроші – це інструмент, і платформа – це інструмент. А те, як це вже використовують, це вже зовсім інше питання. І тут бачимо, що всі нарікання в нас на інструмент, а не на того, хто ним оперує.
старші люди, які шукають заробітку. І це все страшенно небезпечно. Тому, ну, що можу сказати, ми працюємо в цьому напрямку постійно. Нам потрібна підтримка від усіх. І громадяни повинні це зрозуміти. Ми повинні, як журналісти, повинні багато пояснювати.
А що пояснювати, я не можу поняти. Журналісти мають пояснювати, що треба позаблоковувати соціальні мережі? Це мають пояснювати журналісти, чи що вони мають пояснювати? Чи журналісти мають пояснювати, що не має в суспільстві бути декількох думок, має бути тільки одна правильна, а всі інші дезінформація? Це походить просто на кончений абсурд. Розумієте? Що думаєте, друзі, з цього приводу можете написати в коментарі під цим відео. Я дивлюсь, що воно вийшло вже досить об'ємне, тому всі інші новини ми розберемо в наступному випуску, тож підписуйтесь на канал. Що, пишіть свої думки, прям дуже мені цікаво почути, що ви думаєте от про такі ініціативи, про те, щоб заблокувати в Україні Telegram, можливо, Facebook, там ж також все публікується, можливо, це відео ви також дивитесь на Фейсбуці. YouTube, Instagram, все давайте заблокуємо, щоб ніхто ніде нічого не міг постити. Бо бачимо, що хочуть заблокувати все, над чим не мають влади. Не мають влади над Ютубом, не хочуть, ну, хочуть це заблокувати. Не мають влади над Телеграмом, хочуть це заблокувати. Не мають, або, наприклад, мають владу над телемарафоном, давайте виділяти на нього мільярдами. Мільярдами гроші з бюджету, бо це ж дуже важливо. А його ніхто не дивиться, бо люди хочуть різносторонніх думок, і на телемарафоні ми їх, на жаль, не почуємо. Отак от. Ну що ж, до зустрічі в наступному випуску.